Всіх вітаю із магазина Sinsay, а саме із відділу HOME. Все більше новинок приходить, тому показую так часто зараз Sinsay. Ну, дійсно, знаєте, не можна пройти мимо. Гляньте на Хеллоуін. Ну, яка склянка з подвійним склом прийшла. Ну, дуже ж гарна, дуже просто, клас. Така можна і потім користуватися з насолодою. 169 гривень. Мені сподобалось. Я таку ніде не зустрічала, от тільки тут зустріла. О, гляньте, як класно можна зробити. Супер. Буває не часто, але ось ці штучки тут тримаються. Бачите, по краю. То якось буває на таких блискучих вони погано тримались. О, чашка з кришкою йде. Ну, як капелюх відьмочки. Ціна 189. Ще й на ніжках. А баночки для зберігання прийшли дуже симпатичні. Зі сніжинками, прям так, кришка така мені подобається, як вона так переливається, да? Дивіться, клас. Так, і так якісно якось зроблена кришка, не така, знаєте, просто тоненька. Так, банки в двох розмірах, меншого розміру така баночка 119. Гарно виглядають дійсно. Так, і ось така баночка 149. Ой, навіть щось таке яскраве б не хотілося б насипати, буде дуже гарно виглядати. Так, і це у нас також, як хтось писав, як для печива, сюди печиво на Різдво, різдвяне складати, чи просто банка для сипучих. Пишіть свої ідеї, чи цукерки сюди ставити. Є ось таке Санта. А, да, це, тут прям так і написано. <laughs> Цукерки від Санти. 269, така, бачите, широка вона, зручна оця банка з кришкою. Мені здається, навіть оця і симпатичніша, да, і зручніша. Ну і така банка, мабуть, ціна може така ж, не знаю. Ні, ця аж 389, більше на ній прикрас, тому вона дорожча. З тих кухолів, які я не бачила, ось такий, як кружкою зроблений. От такі, не знаю, мені подобається така форма. 149, як хочеться з неї пити глінтвейн. Так, цієї також не було. 189. Такої також не було. О, це схоже, як я у Вроцлав їздила, і там от в таку наливали глінтвейн. В такої форми я собі привозила як сувенір. Вони кожного року просто міняють. 169 гривень колір ось такого кухоля і пишуть, який рік саме. Далі. І тут, ого, яка важка ось оця Соумері. Слухайте, ну прям важенна, 149. Не знаю, чому вона така важка. О, такої я також не бачила до Хеллоуін. Так, прям вибиті. <laughs> Ну так, кому подобається от Хеллоуін, зроблена вона якісно, зразу кажу. 119. Оці так, ну, класно вибиті.
Ой, гляньте, яка гарна, я не помітила зразу. Прийшла ось така зі сніжинками всередині і навіть з ялинкою. Класна ідея взагалі. Ну, все краще робить дизайн Sinsay. 169 гривень. Дуже класно. Ну, цікаво. Так, 169. Інші так відійду. З вами подивлюсь разом, що ми не бачили, щоб... Ось оце Merry Christmas також важенна. Ось отакі чомусь дуже важкі. 149. З якого ж вони матеріалу зроблені? Не знаю. І отакі склянки, мені здається, я вже вам показувала. От оці, бачите, отут не будуть триматись так гарно. Ні, тримаються. Да? Що то? Ну, не так, як от. Бачите, все ще стоїть. О, класна яка склянка до Хеллоуін. 169 гривень. Щось новеньке. Ось така таця важка. 5 тарілочок у формі ялинки. Так, і це у нас все разом ціна 599. Ну, така ціна поки не дешева, треба чекати знижку. Також не бачила. О, це як в формі цукерки не було раніше, ну, в минулому році ось такого. Класно, що вони зробили якесь не схоже на минулий рік. 389 тарілочки. Тут, виходить, також 4 тарілочки, вони йдуть на таці. Все в формі цукерочки. Можна цікаву подачу щось, ну, придумати. А тут подвійна скляна. Гляньте, одна ялинка більша, менша. І от ціна 169. Те, що показувала, я пропускаю. Ну, щоб не повторятись. Ну, в минулому випуску мається на увазі. О, яка таця класна, гляньте, як, ну, тарілочка на три ділення в формі цукерочки. Також ціна 239. Із оцих тарілок це я все показувала. А, ні, лисички не було. Оце лисичку вперше бачу. Така лисичка ціна 119. Вони всі і по 149 буде більшого розміру, я вже знаю. Просто малюнки є різні. От я новорічні показувала, а це з лисичкою. Новенька банка для сипучих. Симпатична, невеликого розміру. Ось така банка 169. Називається вона коробка для зберігання. Я показувала під сіль і перець. Такі банки. І ось оцю не пам'ятаю. 219 під сіль і перець. Далі. О, оце бокси такі потрійні. Вони складаються один на одний і виходить як один великий. І от бачите, ручка зверху дуже зручні. Вони так, ну, тримають. І є подвійні більшого розміру. Тут написано 11 на 11 на 21. Ось оці коштують подвійні 389, а потрійні за 389. О, це для, як хлібниця, да, називаємо. Тільки вона вже як по-новому. Мені здається, вона на одну сторону повинна відкриватись. А ну, вона просто заклеєна, щоб люди, мабуть, не відкривали лишній раз. Я хочу показати, що вона дійсно йде на одну сторону. Бачите, тут фіксується, отак відкриваєте. Мені здається, що зручно. Ага, так і коштує ось ця хлібниця 389 гривень. О, і ще ось такі Як креманочки 269, також на таці з ялиночками. А я дивлюсь, тут у цих келихів також немає з бантиками, їх також порозбирали. Дуже вони симпатичні. Я показувала в минулому випуску, їх розібрали в той же день. 239, тут два таких келиха. Вона, знаєте, така як м'яка, як на крокси <laughs> наклеєна штучка. О, хто в гості йде на Хеллоуін, 79 гривень. Сюди можна покласти гарбуза, ну, можна покласти все, що завгодно. Це звичайний шопер ось такий. Але все-таки симпатично, що так зроблено в цьому стилі. Так, це тримачі для серветок ось такі. Зроблені вони як сніжинками, да? Ось таких два тримача, ціна 169. Дивіться, ось такі я для пляшок показувала, як олені, да? Ну, закривачка, скажімо. А ось така кришечка не було. Вона як намальована, начебто це просеко чи шампанська, от зроблена так силіконова, за 59 гривень. Навіть прийшли килимки для випічки, також в різдвяному декорі зі сніжинками, щось тут понаписували. Ціна 149. Які гарні. О, клас, гляньте, так. Ще й на соломці така ялинка прикрашена. Дуже прикольно, да? Ось так. Ой, такі, я пам'ятаю, десь були в минулому році, як іграшка на ялинку. А ось таких точно не було. 119 гривень, така пляшечка. Зараз гляну, яка в ній соломка. Соломка начебто як не пластикова, така більш міцна. 119. І дивіться, є малюнок. Є малюнок ось оцей пряник, є така машина, а тут цукерка. Ну, мабуть, два малюнки, а все одно цікаво. Далі зверху <laughs> ось така пляшка. Хто йде, хоче коктейльчики пити до Хеллоуін. Налити 149 гривень. Ну, стильно виглядає все одно. Далі ось такі з бамбуковою кришкою, скляна. Отут скляна, є зелені, є червоні. Соломка, я маю на увазі, 119. Ось оці також скляні, є в трьох кольорах, як іграшка. Ну ці точно прям під коктейлі будуть красиво виглядати. Зі скляною соломкою. Ціна 59. О, гляньте. <laughs> Ну це вже вообще клас. Також ця скляна, але пластикова соломка. І з кришечкою зверху закручується. 79, така більш вузенька, ці більш. Так, пледи у нас поприходили з різдвяним декором. І прийшли ще ось такі пухнасті. 599, 130 на 160. Такий пухнастий, білий, трішки як молочний відтінок. А що це таке зверху лежить? Ой, гляньте, як цікаво. Це така, виходить, як лапка котика, да? А всередині, мені здається, це плед там засунули туди. 459. Ні, це грілка для ніг. А, це така грілка, а дві ноги зразу засунути. Грілка для ніг. Клас. <laughs> Я деякі бачили, не показую. Отакого точно не було. Слухайте, який він приємний.
Такий приємний на дотик колір вершкового масла 130 на 160, 599. Це вже як покривала йдуть. І малюночок тут видно, який буде. Це знову щось для хлопців футбольний м'яч 140 на 200, 600 гривень покривало. А це вже як новорічний з блисками. Так, оцей такий легесенький, 130 на 160, ціна 339. Так, тут скрізь полієстер, але вони такі красиві все-таки поробили. Ще ось такий, мабуть, більшого розміру. Чи то так запакували його. Так, 130 на 190 плед може бути як халатом він вдягається. От би його відкрити, да? Цікаво так намальовано. О, як можна зробити його. Ну, по типу на себе так як вдягти, накинути. Да, цікаво було б його відкрити. Як воно виглядає. Ладно, 519. І тут у нас просто плед, ось такий, як з цукерочками, 130 на 160. Ну, тут написано 100% полієстер. І ціна 269 гривень. Оце, ну, дорожче, звичайно. Я їх шукала, ось ці шезлонги, коли була додаткова знижка 50%, ніде не знайшла. А тут вони є. 339, так я могла за 160 гривень. Я думаю, якщо в коридор, коли тривога, знаєте, ну літо закінчилось, і мені не для пляжу, вона така низенька, тут десь намальовано. І зручно так поставив в коридорі, по типу як розкладушку. І так розклав, коли тривога, то зручно було б. Ну так не хочу за такою, за 339, треба чекати мінус 50 іще. Поприходили, до речі, подушки звичайні, на яких спати. Якраз це зараз актуальна тема, всі купують подушки, одіяла. Подушка ціна 339, 50 на 60. Ну, така м'якенька подушка ось намальована. Ну, так це у них, якщо дочекатись знижки, то насправді набагато дешевше, чим піти в Юскі купити. Так, да. 50 на 60, тільки по 339. Може, в них десь і одіяла прийшли, зараз гляну. І також наволочки ось такі різдвяні, 45 на 45 за 269. Яка красива штора, гляньте. Вона така на вид, як от тканина, начебто як мішковина, тільки в сірому кольорі і з блисками. Я маю на увазі по текстурі. Так, штора 599, 140 на 260. Іде на таких крючечках треба вішати. Ну, дійсно виглядає симпатично. Такі вішаки, 4 штуки, 149 гривень. Як, мені здається, кожен окремо вішається. Ну, це у відділі ванної кімнати вони висять. І ось такі за 59 4 штучки. Далі Ну, такі у них більш, ну, частіше бувають. 4, виходить, це вже однією йде конструкцією. Розмір 38 вона йде в довжину. І ціна 239. Отак, о, гляньте, поприходили які ще підставки для ванної кімнати. Тут навіть є дзеркало, є під зубні щітки. Ага, і сюди лійку. Ага, на лійку вішається. Слухайте, ну зручно, ось намальовано. Вішається на лійку, і ви все бачите, у вас є дзеркало, є ось такий, і оці підставочка під все. І ціна за все це разом, за цей сет 389, є в білому і в чорному кольорі. Килим якийсь прийшов, вони його наверх туди. Навіщо вони його так високо, гляньте, це, по-перше, це доріжка ось така вона. А, різдвяна, малюнок різдвяний, саме доріжка, бачу, що довга. 60 аж 150 іде в довжину і в ширину 60. І ціна в гривні. А вони поставили, а ціни немає в гривні. Є 12,99 євро. Ну, може, пізніше приклеють. І також, це також, як мені здається, різдвяне, да? 459. Так, а ну, може, тут в гривні є ціна? А, 459, так, це ж в гривні, дійсно, це така ж доріжка. Коли розкладаєш, і видно, яка вона симпатична. З цим малюночком. Гляньте, гарнесенька. 13 євро написано. Ось таку цікаву свічку я вам показувала минулого разу, ще раз хочу показати. Вона чорна, коли ви її <laughs> запалюєте, як начебто кров капає, це до Хеллоуін. А ось такого не було, такої свічки. Так, ціна 79, економ-пропозиція до Хеллоуін. Ну і воно так підсвітиться, да, буде, ну, цікаво виглядати. І ще ось свічка, ну, просто як в склянці йде з силіконовою кришкою, але все-таки малюнок Хеллоуін. Незрозуміло тільки, де в неї ціна. Так, і така коштує 219. В відділі квітів ось такі прийшли гілочки. Це, мабуть, уже Різдво, тому що вони блискучі і червоні. Я так розумію, потім можна її так розкласти, і вийде оця різдвяна квітка. Правильно? А, да, тут позначка йде, що різдвяна. Ну, я розкладати її не буду, хай вона так стоїть, поки зжата, потім люди порозкладають уже самі. Декорація. І вона всього то коштує, по-моєму, 59 гривень, якщо я правильно це все побачила. Так, 59. І ви її розкладете, і у вас буде ця різдвяна квітка. І дивіться, я її все-таки розклала за 59 гривень, мені здається, нормальна пропозиція. Ось такі кошики, це як зимовий варіант, мені здається, з вушками. Вони по 389, от я не пам'ятаю цей малюнок з ведмедиками за 339. Є на знижках по 79, а от такого я не бачила, такий прям цупкий. Зараз глянемо, скільки коштує. Такий 169.
Гляньте, який цей красивий, мінус 48% знижка з квіточками, 139 гривень. Тут прийшов такий як кошик для зберігання новорічних іграшок великого розміру. В гривні його ціна 269, так, розмір тільки не бачу на упаковці. Ну, видно, що великий. Я заглянула всередину, хтось відкрив. Він такий прозорий, да, з цією зеленою змійкою, і ще якийсь картон до нього йде. Як упаковка така, як картон. Чи то просто, щоб він з ним нічого не скоїлось, поки везуть. І ще й ручка така збоку, бачите, і як змійка так закривається. Ну, для того, щоб зберігати іграшки, то зручно. Ну, начебто всі новинки, які прийшли, я показала. Взагалі, коли от приходить ця різдвяна колекція в магазин, не тільки в Sinsay, там в Юск, то зразу так цікаво, знаєте, становиться. Мені подобається розглядати, класно, все таке, як яскраве, свято зразу на душі, трішки якось тепліше становиться. Я на цьому буду закінчувати. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!